Символічний камінь на місці майбутнього меморіалу. В центрі міста тривають підготовчі роботи до церемонії відкриття пам'ятного місця. Опікуються процесом рідні полеглих захисників України. До них долучилися волонтери, комунальники, працівники культури та підприємці.
Ми вважаємо, що центр міста – це те саме місце, яке відповідає всім критеріям такого комплексу, за який ми зараз, ну, не, не, не хочу сказати, що боремося. Ми надіємося на те, що наша влада, наші люди нас почують і вони знають, що це дуже важливо, особливо зараз, коли йде ще війна, і в пам'ять нашим рідним, нашим близьким, нашим воїнам, які віддали своє життя, то потрібно в цьому напрямку рухатись, а не стояти на місці.
двадцятого лютого комунальники вирівняли майданчик біля стели. Творчі працівники, родичі полеглих захисників та волонтери підготували ділянку для подальшої реалізації задуму. Камінь для цієї справи взяли з арт-дворика Палацу культури. Його перенесли працівники будівельної фірми «Веліс». На камінь встановлять табличку.
Це виглядатиме е, великий камінь. До нього буде е, невеличка стежка, місце перед ним, яке буде е, засипане декоративним щебенем, і з тим, щоб люди могли підійти, а за каменем е, буде е, тризуб, але він буде не в класичному виконанні, а в тому, який він є на шевронах Збройних сил України. Це теж буде, ми його намалюємо на землі, він теж буде засипаний щебенем, і таким, таким чином ми зробимо, щоб там не бур'ян не проростав, щоб воно зберігалося, щоб можна було в разі, навіть якщо десь якийсь дощ, щоб його не розмило. Тобто ми про це все поміркуємо і зробимо.
Народилася ідея саме встановлення цієї кам'яної глиби як позначку, що на цьому місці саме буде меморіальний комплекс. Після перемоги на цьому місці встановлять меморіальний комплекс загиблим у цій війні нашим мешканцям.
Відкриття пам'ятного місця приурочено до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну.